Український Гаттузо потрапив у берлінське поле зору. Як стверджує Динамоманія, хавбек Олександрії та улюбленець українських фанатів Іван КАЛЮЖНИЙ отримав пропозицію від берлінської Герти. Команда виступає у другій бундеслізі. Сам футболіст наче зацікавлений у такому варіанті продовження кар'єри. До цього КАЛЮЖНИЙ встиг відмовити англійському Плімуту, який минулоріч врятувався від виліту із чемпіоншипу. Клуб запропонував Олександрії 500 тисяч євро, а самому опорнику контракт на 2,5 роки із зарплатнею у 25 тисяч доларів. В Олександрії ж зарплата Калюжного близько 6 тисяч. Умови Івану не підійшли. Тим часом турецьких фанатів налякало прізвище українця, який уже встиг облаштуватися за кордоном. Ще до офіційного підписання контракту із Трабзонспором Данило Сікан намагався пояснити тамтешнім журналістам, як вимовляється його ім'я та прізвище.
Данило Сікан. Сікан, yes. Данило Сікан. Yes.
Прихильники Трабзона у мережі X забили на сполох і називають прізвище небезпечним. Якщо вбити у Google перекладачі, то турецькою воно означає слово, яке ми не можемо озвучити.
Данило Сікан.
В команду ситуацію потрапив інший український нападник Артем ДОВБИК. На тренуванні РОМИ під час однієї з вправ форвард переплутав напрямок, у якому мав бігти. Це спровокувало гучний регіт у партнерів по команді. У другій сесії Артем усе ж краще розібрався. Уже сьогодні Рома зіграє матч Ліги Європи проти голландського АЗ Алкмара. А премію «Молота дня» отримує Рафіня із Барселони. Автор дубля у ворота Анатолія Трубіна статуетку гравця матчу Ліги чемпіонів подарував власному сину. Вчинок недобровільний. Отримати трофей вимагав сам Гаель. Щоправда, довелось виконати вимогу – пересісти на диван і тоді отримати нагороду.
Que lindo! O que que o papai trouxe pro Gael?